Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні ми поговоримо про традиційні костюми вертепу. У кожній театральній постановці вертепу беруть участь одні і ті ж дійові особи. У кожного героя свій особливий образ, якому належить певний костюм. Кожне дійство відкривають пастухи. Вони одягнуті, як звичайні сільські парубки. З'являється новий персонаж – ангел, в якого в уяві людей обов'язково повинні бути крила. Костюм світлий і святковий. І ось нові герої – три царі в царських шатах. Цар Ірод в костюмі єврейського царя. Як у кожного царя, у нього є військові. Чи важко війти в роль твого образу?
Ні, не тяжко. Я в цій ролі вже 3 роки.
Розкажи про свої костюми.
Ну, зверху накидка в мене як в Бетмена. Кожушок, ну не від прадіда, ну, кожушок. Дали, коротше. Кофточка стара, джинси. Ну, мешти в мене взагалі, от Версачі прям. Педикюр робили. Самі кращі стилісти нашої країни.
Скільки часу було затрачено на створення твого костюму?
Менше місяця. Було це все так дуже скоро. Мешти з прабаби дісталися. Ще щось там, ще щось там, та й все.
От моя напарниця, ми працюємо в парі, то в нас така роль. Твоя моя циганка.
Кажи.
Що, да, я циганка?
Вона отово я вже третій рік є циганом, отово вона моя третя напарниця вже.
Так.
Міняю як носки.
Скільки часу було затрачено на створення твого образу?
Ну, пошукала одяг, <laughs> знайшла в ті.
Отово дивіться. Отово я в цигана взяв, той, що на базарі стоїть, там просить, дайте пару копійок, я вам заграю. На тій гітарі семиструнній. Ну, отово купили на секонд-хенді.
Кофта з секонд-хенду. Шапка від бабусі і парік з мусорника.
Ну, а отово, видите, ото модний аксесуар 5 гривень. В магазині все по 2 гривні, модний бутік.
Бажаю, щоб до вас у гості завітав вертеп. З вами була телепередача «Стиль» і я, Тетяна Онишкевич. До зустрічі!